Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Отже, сьогодні виповнюється третя річниця з часу широкомасштабного вторгнення орди варварів, московитів-андрофагів в Україну. І можна вже зробити певні висновки. Три роки — це немала, немалий час, немалий відрізок. Так, це немала історія. І ми бачимо, що ця історія пишеться на наших очах. Так, це восьме за останні вісім тисяч років відродження України, української нації на одній і тій самій землі. І це відродження цілком закономірно за всіма канонами геополітики та геостратегії відбиває, відбувається у вигляді війни, катаклізму, так, загибелі людей, знищення міст і сіл. Так завжди було, напевно, так завжди і буде. Тому що народження України — це, як писав один британський ще сто років тому британський журналіст, це найбільша проблема Європи. А ми тепер бачимо, що він помилився в масштабі. Україна, відродження України — це найбільша проблема світу. І ми бачимо, що тільки вирішення цієї проблеми, справедливе вирішення, тому що нам пропонують несправедливе вирішення <clears throat> цієї проблеми. Так, несправедливе вирішення, воно тільки відтягне, так би мовити, ті проблеми, які виникнуть внаслідок цього. Так що е, Ну, як створення України, це об'єктивна річ абсолютно, так і розпад цієї варварської імперії, імперії зла й країни дурнів, московитів-андрофагів, яка цією війною з дві тисячі чотирнадцятого року, вже одинадцять років, вона показала, що вона сама неспроможна існувати. Вони ж прийшли сюди не просто так. Вони показали цим, що вони без України і українців жити не можуть, існувати не можуть. Вони самі не здатні, це не креативний народ, це андрофаги. Так, вони здатні їсти, так, здатні знищувати, але вони не здатні створювати. Так. Вони нічого не здатні створювати. Вони, е, оця протягом оцих одинадцяти років, особливо останні три роки, показали про те, що коли е, західні країни накладають ембарго, вето, накладають санкції на них, вони без цього жити не можуть. У них просто на очах починають зникати цілі галузі господарства, цілі галузі промисловості. І тільки там укравши в когось щось, доставивши до себе підпільно, або там через Китай, або через Казахстан, або ще через деякі країни, вони здатні утримуватися на плаву. От, наприклад, знищення повністю авіаційної галузі протягом цих останніх трьох років, воно саме було і пов'язано з тим, що у них практично е, власних деталей для виготовлення літаків не було. Так. Якщо за часів Радянського Союзу, коли там були українці, євреї, прибалти, там, е, білоруси, візьмемо, Сухой, так, грузини, вірмени і так далі, то вони могли існувати навіть в умовах е, залізної завіси. Але коли ці всі народи відійшли креативні, то вони не можуть існувати самостійно. Не можуть вони існувати. Вони приречені на розпад, на зникнення як неконкурентно спроможний народ. Ну, андрофаги у двадцять першому столітті. Варвари, вони ж показали своє протягом особливо цих трьох років абсолютне варварство, мародерство. Так, не знаю, який їхній рівень морально-психологічний, коли вони тонами вивозили у Білорусь, це ж факт, <clears throat> який замовчується, спеціально замовчується, що оці московити-андрофаги, які пограбували північну Київщину, тонами вивозили усе. Те, що вони не бачили, вони лазили по стовпах і знімали скриньки, валізки, на яких написано було інтернет, і відправляли по всій Московії. Холодильники величезні, так, <laughs> вивозили. Це їхній відхід з України. Це було щось неймовірне. Це були машини, заповнені е, товаром величезною кількістю на мільярди доларів, на яких сиділи ці андрофаги і часто густо прив'язували себе, щоб не випасти із цих машин на оцих всіх речах. Це було покрутіше, ніж пограбування Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Я не знаю, хто там виступав Жуковим, так, у московській армії, які десятками тонн вивозили. Так, спеціально завозили сюди машини вантажні. Я думаю, що і, можливо, навіть і залізничні вагони для того, щоб вивозити звідси добро. Що це за люди? І це люди взагалі? Це двадцять перше століття, двадцяті роки. Оце один із висновків, який мав би зробити світ, але він не знає, тому що наша пропаганда у цьому сенсі Надзвичайно недолуга. Оце все має бути розкручено. Оце мародерство страшне, неймовірне, у фактах відповідних. І все це має бути подано в Організацію Об'єднаних Націй і інші міжнародні організації. Вони то ялові, але все одно повинно бути розкручено це все. Це ж так чи не так?